Ох, ці ж блекаути, але ми їх не вибирали. Проте ми можемо обрати, як розпорядитися під час них своїм часом. Саме час українців же ж не здолати, обрати насіння на 2026 рік. І, друзі, в офлайні це зробити важко, потрібно ліхтарики сліпати, придивлятися, але для того є «Ваша грядка». Я залишаю обов'язково телефон і посилання на наш сайт, проте ми готові вас підтримати, зідзвонитися з вами і порадити найкраще, як для себе чи для своєї мами. У нас дуже великий асортимент насіння, і я починаю підбирати вам уже набір на 2026 рік. Почнемо ми, звичайно, з коренеплодів, так як розташовано у нашому магазині. Так, морква. Ну, моркву я оберу Абако, адже вона і рання, і лежати може, дуже груба і класна. По бурячку найсолодший це Бохан, тому без нього город не город. Кабачки, ну тут же хто що любить, звичайно. Ангеліна буде топчик. М'ягенький, гарненький, гладенький. Так, баклажани сіяти чи ні, жуки з'їдять. Ні, на вашій грядці обов'язково знайдеться рішення. Я обираю Дестан. Ось Дестан вам буде те, що треба. Отакий кущ, гарні рівні баклажани. Так, диня, кавун. Ну, може й місця не бути, якщо треба, напишіть. Ми порадимо вам найкраще. Огірочки. Ну, без огірочків жоден город не функціонує. Я обираю Пасалімо і вам раджу. Чудовий сорт. Томати. Ох, тут, звичайно, розігнатися є де, але я люблю Брісколіно, бо вони такі маленькі і гарненькі. З салатних я обираю Флорида, адже це топ томат для салатів. Ох, який він смачний. Капуста з ранньої обов'язково Аліна. А з пізньої ми візьмемо Центуріон. Солодка, гарна капуста, на городі доглянути і буде те, що треба. Редька Сора на городі визріває завжди. Горошок Сомервуд підійде для будь-якого типу ґрунту. Кукурудза солодка. О, як же без кукурузки з вашої грядки. Оверленд біленька і м'якенька. Чудовий вибір. І, звичайно, по салатах. Руколу обов'язково, адже це така вітаміна, яка легко росте і легко до неї дібратися, зірвати. Шпинатик Спірос буде добрий. А салатик ми оберемо саме такий кучерявий, наприклад, Афіціон, Грідбоул або Сімпсон. Кучерявий салатик, не головчастий, щоб довго не чекати, можна зразу споживати. Якщо я щось забув, напишіть у коментарі. І якщо вам треба консультація конкретно по томатах чи по огірочкам, ми зробимо окреме відео. А зараз усім здоров'я, Україні перемоги. Сайт наш, телефончик теж. Ми готові в робочий час з 8:30 до 18 відповідати на ваші дзвіночки. Або якщо ви зателефонуєте в неробочий час, ми обов'язково вам перетелефонуємо. Любимо, поважаємо, з нами менше зусиль, більший врожай.